Причіп – це транспортний засіб, призначений для руху тільки в з'єднанні з іншим транспортним засобом. До цього виду транспортних засобів належать також напівпричепи і причепи-розпуски. Цей термін правила дорожнього руху України охоплює цілу низку різновидів причіпного складу транспортних засобів, таких як одновісні, двовісні та багатовісні причепи, напівпричепи і причепи-розпуски для перевезення довгомірних вантажів, ліс, труби тощо. Правилами дорожнього руху України забороняється експлуатація причепів будь-якого типу, якщо вони не зареєстровані в органах Ем Ве Ес України, експлуатуються без номерних знаків або не відповідають характеристикам автомобіля-тягача. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!